Вікторія Рехман – випускниця одного із хмельницьких коледжів. Отримала диплом молодшого бакалавра за спеціальністю фінанси, банківська справа і страхування. Вже протягом місяця вона працює у молодіжному центрі. Отримати роботу вдалося за підсумками стажування в управлінні молоді та спорту.
Я одразу зареєструвалася, вказала всі свої дипломи, вказала, що я є головою студентської ради свого університету. І, відповідно, через те, що я там організовую заходи, мені був цікавий цей напрямок, тому я саме хотіла потрапити в управління молоді та спорту.
Розпочалось стажування у листопаді 2023 року. Протягом 2 місяців Вікторія Рехман знайомилась із роботою управління. Після стажування отримала сертифікат та була зарахована до кадрового резерву, а невдовзі їй надійшло запрошення на співбесіду.
Я була на різних їхніх підрозділах, була і в центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання, була і в басейні, була і відповідно в молодіжному центрі. Найбільше мені сподобалось тут. Це була, напевно, комунікація з органами влади, оскільки в університеті є такі можливості, але вони не настільки масштабні, як взагалі робота в таких комунальних установах. Я хотіла вийти на якийсь більший рівень, знайти більше знайомств.
Практику стажування у Хмельницькому започаткували у 2019 році. З того часу у виконавчих органах міської ради отримали роботу 11 стажерів, ще семеро працевлаштувались на комунальних підприємствах. Нині триває прийом заявок на наступне, вже сьоме стажування. На нього запрошують молодь віком до 25 років.
Є умови – це початковий, бакалаврський або магістерський рівень вищої освіти для тих молодих людей, які продовжують навчатися, які тимчасово не працевлаштовані або працевлаштовані на умовах неповного робочого дня. Молоді люди мають володіти державною мовою, мати велике бажання працювати в структурах ради.
Стажування розпочнеться влітку і триватиме протягом 2 місяців. Молодь ознайомиться із роботою комунальних підприємств, установ, організацій та структурних підрозділів міської ради.
В процесі оформлення на стажування молодій людині буде запропоновано або повний робочий графік, або скорочений, в залежності від того, наскільки молода людина задіяна. Тобто, якщо молода людина продовжує навчатися, звичайно, що час навчання буде не врахований в саме стажування.
Для проходження стажування потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті Хмельницької міської ради. Після цього пройти тестування та співбесіду. Прийом заявок триватиме до 15 квітня. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.